Сім'я – це наша любов, це наша улюблена бухта, але водночас і наш хрест. Життя в сім'ї не завжди райське, у ній трапляються конфлікти, суб'єктивні та об'єктивні, але в сім'ї людина проходить випробування на різні речі – любов, повагу, вірність подружжя, наскільки вони вірні один одному, чи не зраджують вони один одного, поступливість, взаєморозуміння, взаємодопомогу, радість, мотиви до роботи та інше. Людина піддається випробуванням і водночас доводить, наскільки вона вихована, як вона сприймає духовно іншого, наскільки правильно вибудовує спілкування з іншою людиною. Церква навчає зберігати свою тверду і непохитну позицію щодо форм суспільства, сім'ї, парафії, які забезпечують збереження особистих і наповнених любов'ю відносин між людьми на тлі боротьби з нашими надмірними бажаннями й егоїзмом. Навіть пустельнику треба спершу навчитись жити з іншими в кіновії, відмовлятися від своїх бажань, побороти власний егоїзм, навчитися жити смиренно, і тільки після цього він може піти у пустелю. А там, якщо він не буде молитись за всіх людей, він не буде пустельником, а тільки відокремленим усамітненим жителем. Бог навчав перших людей відмінності між добром і злом. Зокрема, перед створенням жінки Господь сказав: «Недобре бути чоловікові одному» Книга Буття. Ці слова показують собою глибоке визначення того, що є зло – самотність, самоізоляція, замкнутість на самому собі, відсутність спілкування. У християнському розумінні шлюб є не тільки засобом для досягнення деяких цілей, наприклад, продовження людського роду, але має мету в самому собі. Шлюб у християнстві має особливий релігійний вимір. З волі Творця людська природа розділена на дві статі, дві половини, жодна з яких окремо не володіє повнотою досконалості. І тільки в шлюбі подружжя взаємно збагачує один одного властивостями і якостями, властивими лише своїй статі. Таким чином, обидві сторони шлюбного союзу стають єдиною плоттю, книга Буття, одним цілим, єдиним духовно-тілесним організмом. Досягаючи необхідної повноти досконалості, вони цілком віддають себе один одному.
Те ж він зробив із кожною людиною. Він не дав усім знати все, але одному дав здатність до лікарської науки, іншому до будівельної, іншому до іншої, щоб, маючи потребу один в одному, ми любили один одного.